Безперервним потоком йде хліб на заготівельний пункт з передового на Житомирщині колгоспу імені Молотова Чуднівського району. На колгоспному току всі виробничі процеси повністю механізовані. Молотильною бригадою керує досвідчений механізатор Володимир Буриш. При нормі вісім тонн він намолочує за день до сорока тонн зерна. Про те, як бригада домоглася таких успіхів, Буриш розповів нашим кінооператорам.
Наша молотильна бригада закінчить сьогодні обмолот. Ми випередили графік робіт на п'ятнадцять днів. Що ми зробили для прискорення робіт? По-перше, збільшення числа обертів агрегату на двадцять п'ять процентів, що дало можливість застосувати двосторонню подачу снопів. По-друге, механізували подачу соломи на скирду, що звільнило вісімнадцять-двадцять чоловік. Третє, замінили решета другої очистки, внаслідок чого зерно не потребує очищення на току. Праця бригаді організована за годинним графіком. Робота двозмінна. Бригади міняються кожну годину. На дошці показників щогодини відмічається намолот зерна.
Три з половиною тонни зерна намолотила чергова зміна. Зміна, яка зараз відпочиває, намолотила не менше. Гостра посмішка перця на молотьбі допомагає механізаторам позбутися хиб, які іноді порушують високий темп молотьби. Без зупинки агрегату заступає на роботу нова зміна. Цей день бригада Буриша відправляє в рахунок обов'язкових поставок державі останні тонни зерна. На Дніпропетровському металургійному заводі імені Петровського визначних виробничих успіхів домоглися сталеплавильники Мартенівського цеху номер три. Колектив Мартена на сімнадцяте серпня вже виконав річну програму. Сталівар Дмитро Руденко, працюючи за швидкісним графіком, значно збільшив зйом сталі з квадратного метра поду печі.
Кращий сталівар Радянського Союзу Дмитро Нестеров, нещодавно призначений обермайстром цеху, дбайливо допомагає в роботі своєму колишньому підручному. Кращий майстер сталеплавильник країни Яків Павленко на іншій печі бере вже останню пробу. Досвідом дніпропетровських металургів цікавляться сталівари багатьох заводів. Ось і сьогодні в гості до мартенівців завітали знатні сталівари Запоріжсталі Семен Якименко і Олексій Небилицин. Творчі поради, товариська взаємодопомога збагачують сталеварів новими знаннями, передовим виробничим досвідом. Сталь пішла. Сталеплавильники Дніпропетровська дають країні понад план тисячі тонн металу. У Львові живе і працює видатний український радянський письменник, публіцист і громадський діяч Петро Степанович Козланюк. Нещодавно громадськість України відзначила п'ятдесятиріччя з дня його народження. Радянський уряд нагородив письменника орденом Леніна. Великий життєвий творчий шлях пройшов письменник-комуніст. Нелегко було нести в маси полум'яне слово за старої буржуазної Польщі. Разом з письменниками-патріотами Галаном, Тудором, Гаврилюком Козланюк вів непримиренну боротьбу проти українських буржуазних націоналістів. Цензура жорстоко забороняла викривальні революційні твори, що закликали трудящих Західної України до боротьби за соціальне і національне визволення. Тільки в умовах радянського ладу розквітла літературна творчість Козланюка, твори якого видані численними тиражами. Велика радість для письменника – зустріч з його читачами. Дні ювілею Петра Степановича відвідали студенти Львівського університету.
Дуже вам дякуємо, шановний Петро Степановичу, за вашу зустріч з нами. Студенти нашого університету щиро поздоровляють вас з високою рядовою нагородою і бажають вам дальших успіхів в роботі і житті.
Спасибі, товариші і друзі, за нашу таку ось теплу зустріч, за привітання, яке сьогодні мене удостоїли. Радянський уряд удостоїв мене великої честі нагороди орденом Леніна. Я, товариші, глибоко схвильований цією нагородою і знаю, що ця висока нагорода, ця любов читача зобов'язує мене ще більше, ще наполегливіше працювати для блага нашої вітчизни на добро комуністичної партії.
Ужгород. У мальовничому куточку на Кремлівській вулиці відкрито ще один чудово обладнаний дитячий садок номер шість. Кожного ранку у супроводі своїх батьків сюди приходять сто хлопчиків і дівчаток. Спочатку ранкова зарядка. Приємне і корисне заняття. Потім на свіжому повітрі смачний сніданок. А далі веселі години захоплюючих ігор. Складна справа виліпити іграшку з пластилину. Але Валя Помазова і Жанна Жарова вже мають у цьому чималий досвід. А тут розв'язуються складні задачі. Лена Олійник показує, скільки в десятку одиниць. Оля Ткаченко ще не навчилась рахувати. Математика поки що її не турбує. Зовсім весело у групі Зінаїди Григорівні Свинцової. Цікаві розповіді завжди захоплюють її вихованців. У садку свій плавальний басейн. Хто знає, може, це і є перше плавання майбутніх чемпіонів. Тепер не завадить трохи відпочити. А після сну знову веселі розваги у власному театрі. На мальовничому березі ріки Буг розташоване стародавнє місто Вінниця, обласний центр радянської України. Вінниця – місто промислових підприємств, навчальних і культурних закладів, визначних історичних пам'яток. Тут працював великий російський вчений хірург Пірогов. Будинок музею Коцюбинського. Тут народився і написав свої перші твори видатний український письменник. Вінниця росте, будується. Нещодавно збудований вокзал. Нові будови драматичного театру і готелю «Україна».
Споруджується великий масложиркомбінат. Високопродуктивно працює на цій будові муляр Геннадій Подосовський із своєю бригадою. Невпинно зростає житловий фонд міста. На околиці Вінниці виросло нове робітниче селище. Нова середня школа. Студенти медичного інституту одержали новий гуртожиток. Улюблені місця відпочинку вінничан – міські парки, пляжі, стадіони. Розквітає обласний центр України Вінниця.